Конфлікт у редакції. Працівники газети «Сумщина» скаржаться. Головний редактор тисне на них і не дає спокійно виконувати свої обов'язки. Керівництво газети пояснює, так проводить реформи. Обидві сторони слухали наші кореспонденти.
Це офіс редакції газети «Сумщина». Тут працівники скаржаться на те, що їхній керівник влаштовує такий собі терор на робочому місці.
Призначав нібито збори якісь а, тих членів колективу, які представляють Сумщину, да, в раді співзасновників. І я говорю, що я не можу, в мене хворіла донька. І він говорить, ну обирай, або, або дитина, або рада співзасновників. Вибачте, я, якщо чесно, тоді взагалі не зрозуміла таку поставлену переді мною, переді мною вибору. Він потім почав на мене кричати, а на що я попросила, ну, не ображати мене, тому що, ну, вибачте, з, з яких причин. А він сказав, добре, що я тебе не б'ю.
Сейчас мне вменено в обязанность ремонтировать вот прекрасный монитор, который не работает, а вот у меня инструмент. Я ему объясняла, что пилочкой от ногтей, китайским ножичком я не могу это делать.
Колишній головред газети Тетяна Бабинець про все це написала відкритого листа. Оприлюднила його у Фейсбуці. У ньому просить керівництво області зняти з посади головного редактора «Сумщини». Звернення підписали шість працівників газети. Головний редактор бачив цього листа.
В своєму листі, підписаному частиною колективу, люди допускають помилки граматичні, орфографічні. Коментувати дурниці і вигадки, які на мене понаписували, вибачте, я не хочу, я не буду. Ті, хто їх розповсюджував, до речі, у зверненні, підписаному частиною колективу, один підпис підроблений. Працівниця, яка в цей час була в Узбекистані, якимось чином вона поставила свій підпис під це. От. А з цим всім будемо розбиратися. Своє ім'я я буду захищати в суді.
Про ситуацію у газеті й очільник області, й голова обласної ради відають.
Газета «Сумщина» є комунальним підприємством Сумської обласної ради. Має займатися не державна адміністрація якраз цим питанням, а депутати обласної ради в рамках роботи цієї комісії. Це буде правильно. Це буде колективне рішення і колективна відповідальність депутатів за долю цієї газети, за долю її головного редактора, за долю колективу.
Позиція Сумської обласної ради. Ми не беремо участь у жодних конфліктах, в жодних скандалах на жодному боці. Ви розумієте ситуацію, що наша зараз головна політика – це політика примирення. Зараз ми вивчаємо ситуацію в газеті «Сумщина». Робоча група працює.
«Сумщина» виходить раз на тиждень із накладом близько двох тисяч примірників. Її співзасновники – обласна державна адміністрація, обласна рада та колектив редакції. Тетяна Юхта, Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.